ФОП змінив адресу місця реєстрації у двадцять п'ятому році. Що, коли та як потрібно оновити? Зміна адреси відбувається одночасно як у суб'єкта підприємницької діяльності ФОП, так і у звичайної фізичної особи платника податків. Це обумовлено тим, що їх облікові дані у держреєстрах є взаємопов'язаними, тому адреса змінюються одночасно як у ФОП, так і у фізичної особи. Покровна процедура зміни адреси. При зміні адреси ФОП дуже важливо покроково оновити облікові дані у всіх реєстрах. Перший крок. Змінюємо адресу як фізична особа. Якщо у ФОП паспорт-книжечка, то при зверненні в ЦНАП йому проставляють штамп із новою пропискою. Якщо у вас ай ді-паспорт, то формується витяг з Державного реєстру територіальної громади з новою адресою. Це документ у паперовій або електронній формі, що підтверджує відомості про місце проживання фізичної особи. Витяг можна отримати через портал Дія або особисто звернувшись до ЦНАПу. Якщо фізична особа є тимчасово переміщеною особою, то нова адреса фіксується у довідці В П О. Другий крок. Змінюємо адресу як ФОП. Це можна зробити в Дії або звернутися до держреєстратора, заповнивши форму один. Після внесення змін ФОП отримує виписку з ЄДР з новою податковою адресою. Якщо ФОП змінює адресу в Дії, то нова виписка буде в розділі «Отримані послуги». Відомості про нову податкову адресу автоматично передаються до податкової служби, тому ФОП не потрібно самостійно подавати інформацію до Д П І про зміну адреси. Це передбачено статтею шістдесят шість Податкового кодексу України та пункту дев'ять один Порядку обліку платників податків і зборів, затвердженого наказом Мінфіну від нуль дев'ятого дванадцятого одинадцятого року за номером п'ятнадцять вісімдесят вісім, які визнають порядок внесення змін до облікових даних платників податків. Якщо при зміні місця реєстрації відбувається зміна адміністративно-територіального району, то ФОП береться на облік до нової податкової інспекції. Це стає його основним місцем обліку. Попередня податкова інспекція залишається як неосновне місце обліку. Такий статус зберігається до закінчення поточного бюджетного року.
Третій крок. Подаємо форму номер п'ять Д Р. Це потрібно, щоб внести зміни до Державного реєстру фізичних осіб платників податків. Дуже часто підприємці при зміні адреси ігнорують цей крок і не вносять зміни до Д Р Ф О. І як наслідок в розділі «Облікові дані платника» в електронному кабінеті платника у них залишається стара Д П І. Для того, щоб підтягнулася нова Д П І, потрібно подати форму п'ять Д Р, яка є обов'язковою при зміні адреси проживання фізичної особи. Відповідно до пункту сімдесят крапка сім Податкового кодексу та пункту один розділу дев'ятого Положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, затвердженого наказом Мінфіну від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого сімнадцятого року за номером вісімсот двадцять два, фізичні особи платників податків зобов'язані подавати до контролюючих органів відомості про зміну даних, які вносяться до облікової картки фізичної особи платника податків протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подання заяви за формою номер п'ять Д Р. Ця форма є в електронному кабінеті платника податку в розділі Є К для громадянина. Для підтвердження інформації про зареєстроване місце проживання до форми п'ять Д Р прикріплюють скан копії одного із документів. Це може бути витяг з реєстру територіальної громади, або копія паспорту з новою пропискою, або тимчасове посвідчення громадяна України, а також можна довідку В П О. Внесення зміни до облікових даних платника податків та виготовлення реєстраційного номера облікової картки платника податків здійснюється протягом трьох робочих днів з наступного дня після дня подання фізичної особи заяви форми п'ять Д Р. Четвертий крок. Якщо ФОП є платником єдиного податку, то після того, як пройдуть зміни, Державна податкова служба за старою адресою подається заява про застосування спрощеної системи оподаткування. Це форма ідентифікатор Ф нуль десять двадцять нуль три, якою вносяться зміни щодо податкової адреси та місця провадження підприємницької діяльності. Якщо ФОП за новою адресою проводить підприємницьку діяльність. Заява заповнюється повністю навіть по тих позиціях, в які зміни не вносяться. В реєстр платників податків підтягується інформація з основною поданою заяви. Тому при внесенні змін в реєстр платників єдиного податку в заяві з позначкою внесення змін Завжди заповнюються обов'язкові, обов'язкові поля від нуль першого до нуль четвертого, далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий з місцями провадження господарської діяльності, КВЕД, кількістю працівників та відсутності податкового боргу. Через кілька днів після подання заяви відправляєте до старої податкової запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Ідентифікатор форми – це F сто тридцять двадцять один нуль один та отримуєте новий витяг. ФОП першої та другої групи у разі зміни податкової адреси місця провадження господарської діяльності зобов'язані подати заяву не пізніше двадцятого числа місяця, що настає після місяця внесення змін. Це передбачено пунктом двісті дев'яносто вісім крапка п'ять Податкового кодексу. А ФОПи третьої групи не пізніше останнього дня кварталу, в якому відбулись такі зміни. Це передбачено в пункті двісті дев'яносто вісім крапка шість Податкового кодексу. Особливості роботи з електронними цифровими підписом при зміні адреси. Також після зміни податкової адреси слід обов'язково перевірити дані, зазначені у сертифікаті відкритого ключа. Сертифікати, видані з двадцять другого року, зазвичай не містять повної адреси, а лише назву держави та населеного пункту відповідно до пункту п'ять частини два статті двадцять три Закону України від нуль п'ятого десятого сімнадцятого року за номером двадцять один п'ятдесят п'ять про електронну ідентифікацію. Тому при зміні району чи вулиці оновлення ключа не потрібно, але при зміні населеного пункту це є обов'язкове. Але так може бути не у всіх А Ц С К, а навіть при створенні КЕП у двадцять п'ятому році в сертифікаті може міститися повна адреса ФОПа з вулицею та домом, то в такому разі А Ц С К радять змінити КЕП. Це можна побачити в ЗІР категорії триста один крапка нуль один. Варто відзначити, що попри нормативні вимоги, на практиці ФОП після зміни податкової адреси доволі часто продовжують користуватися чинним Є Ц П до завершення строку його дії. При цьому А Ц С К зазвичай не блокує такі сертифікати, а податкова продовжує приймати звітність. Незважаючи на те, що фактично робота з Є Ц П продовжується, залишається формальна невідповідність, яка може бути підставою для відмови у прийнятті документів. Тому при зміні адреси краще звернутися до А Ц С К та отримати новий сертифікат Є Ц С К з актуальними даними.
Зауважу, що ФОП не може користуватися можливістю повторного продовження діючих ключів. Це передбачено тільки для тих користувачів, у яких не змінювалися реєстраційні дані. Тому при зміні адреси послуга дистанційного формування нових сертифікатів недоступна. Після генерації нового КЕП в Де Пе Ес нічого подавати не потрібно. Достатньо направити до податкової перший електронний документ, підписаний новим ключем. І це буде підтвердженням нового сертифіката та приєднання до договору про визнання електронних документів. Додаткові вимоги та реєстрації. На наступному етапі потрібно подати форму двадцять О П П за старою та новою адресою. Об'єкт за старою адресою закривається, а за новою адресою відкривається новий об'єкт оподаткування. Якщо об'єкти за попередньою адресою залишаються, то змін ми не вносимо. Далі вносимо зміни в реєстраційні документи по Р Р О та П Р Р О. Перереєстрація потрібна лише у разі зміни адреси господарської одиниці. Якщо адреса залишається незмінною, то перереєстрації не потрібно. Тому якщо у разі зміни податкової адреси відбувається зміна адреси господарської одиниці, тоді до Де Пе Ес подається реєстраційна заява форма один Р Р О з позначкою «Перереєстрація», підстава зміна господарської одиниці та реєстраційне посвідчення. Якщо Р Р О була зареєстрована К О Р О, то потрібно звернутися до податкової, де була зареєстрована К Р О, для внесення змін на титульній сторінці. При цьому подавати заяву за формою один К О Р О не потрібно. Якщо ФОП використовує П Р Р О, то для перереєстрації подається заява про реєстрацію програмних реєстраторів розрахункових операцій за формою один П Р Р О з позначкою «Перереєстрація». Також ФОП потрібно врахувати наступний ключовий момент. Якщо ФОП є платником П Д В, то перереєстрація не потрібна. Тому подавати до податкового органу заяву за формою один П Д В зі позначкою перереєстрації не потрібно. Що ще потрібно врахувати ФОП?
Повідомте обслуговуючий банк про зміну місцезнаходження, подавши заяву та необхідні документи згідно з регламентом банку. Якщо ФОП має ліцензії чи дозволи, то необхідно подати відповідні заяви для внесення змін до них. ФОП, які мають ліцензії, зобов'язані протягом тридцяти календарних днів з дня зміни адреси подати до органу ліцензування заяву про внесення змін до відомостей, що містяться в єдиному реєстрі. Заява про внесення змін подається до органу ліцензування за новим місцезнаходженням такого ліцензіата. Водночас ФОП на загальній системі оподаткування, які мають ліцензії на право оптової торгівлі пальним, заяву подають до органу ліцензування за місцем провадження діяльності. У разі зміни місця проживання фізичної особи-підприємця необхідно протягом десяти календарних днів з дати виникнення таких змін оновити інформацію в реєстрі застрахованих осіб. ФОП може це зробити самостійно в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. Для цього у меню ліворуч у розділі «Комунікація з Пенсійного фонду» слід обрати пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб» або ж подати заяву про внесення змін особисто до територіального органу Пенсійного фонду України. Якщо ФОП здійснює зовнішню економічну діяльність та акредитований на митниці, то потрібно внести зміни до акредитаційної картки через єдине вікно на сайті митниці. Повідомлення контрагентів про зміну податкової адреси. Повідомте контрагентів про зміну податкової адреси. Укладати додаткові угоди до чинних договорів не є обов'язково. Достатньо повідомити контрагентів про зміну податкової адреси у довільній формі, листом або поштою тощо, щоб уникнути потенційних непорозумінь. Головне, щоб у вас було підтвердження факту інформування. А от що стосується трудових договорів з найманими працівниками, то безпечні, безпечніше буде укладання додаткових угод з новими реквізитами ФОПа. Отже, робимо висновки. Перше, це потрібно зміна адреси ФОП вимагає внесення змін до Є Д Р, реєстру фізичних осіб, реєстру платників єдиного податку та інших реєстраційних документів. Друге, подання форми п'ять Д Р є обов'язковим для того, щоб у ФОП в електронному кабінеті підтягнулася нова Д П І. Та третє, контрагентів необхідно повідомити про зміну податкової адреси у довільній формі, а трудові договори краще оновити через додаткові угоди.